Вдруге на Сумщину прийшла зима, от тільки чиновники виявились до неї зовсім не готові. Дороги де-інде чистять, двори ж вкрили снігові замети та кучугури. Найближчими днями погода зміниться кардинально. Як сумчанам погодні зміни та що очікувати на цьому тижні від зими, дивіться далі у сюжеті Марії Бульдович.
Майже тиждень на Сумщині сніжить. Така погода суттєво додала роботи комунальникам. Зараз ми у самому центрі міста, але й тут так просто не пройти. Пані Надія – одна з тих, чиї обов'язки збільшуються зі снігом. Кожного дня у негоду вона тричі на день ретельно змітає його зі сходинок.
Приходится работать без конца. Выходишь, намело снег, значит, выходишь, опять заметаешь.
Тяжелая робота.
Тяжело.
А от біля приватних будинків прибирають, власне, самі господарі.
Людям ходити треба ж, в садик он дітей водять. Надо почистити їм дорожку. Ну і собі хорошо, хату не так несеться. Комунальщики в нас тут не вбирають.
Он лопаты вперед. А кто тут чисто?
Кидай, бери побільше, кидай подальше. Да?
Ви самі чиститесь?
Сами, а кто? По улице у нас ось рядом переулок. В жизни там ніякого трактора не було. Самі ото чистимо, самі буксуємо.
Внутрішньодворові ж дороги мають прибирати відповідні ЖЕКи. Шляхрембуд прибирає лише магістральні вулиці.
В основном мы работает, работаем в ночное время. Это в основном маршруты движения общественного транспорта, то есть магистральные улицы.
От тільки не усі сумчани згодні з якістю такого прибирання.
Дороги вообще не чистятся, кроме центральных, и то раз в день. С утра вот почистят или ночью, а то вообще ничего не чистится. Ну зато этот парень, Вегера чи як, на водну почистил до, до жены и себе нам у маєток вычистил хорошо там.
На дорогах, які чистять ЖЕКи, снігу лежить по коліно. Цій жіночці майже дев'яносто років. Каже, по таким кучугурам їй ходити дуже важко.
Ноги болят уже, возраст такой, что еле дыбаешь. Хотя бы немножко такие главные дороги прочистили, где люди ходят. А то ж, видите ж вы ж, сами видите.
У таку заметіль усім пенсіонерам пересуватися вкрай важко. Лише діти вподобали цю погоду. З радістю катаються на санчатах. Ситуацію зі снігом напружена і по області. Губернатор Сумщини Микола Клочко зібрав відповідну нараду із профільними відомствами, аби убезпечити Сумщину від снігового колапсу. Чиновники наголошують, надзвичайних ситуацій по області немає. Усі підприємства працюють у штатному режимі.
На сьогоднішній день в області для забезпечення очищення доріг і ліквідації наслідків негоди в області планується залучити сто п'ятнадцять одиниць комунальної техніки і сто двадцять чотири одиниці техніки інших підприємств і організацій. Надзвичайних ситуацій, які б спричинили снігові затори і інші негаразди, по області не зафіксовано.
Найближчими днями погода лише погіршиться. Синоптики кажуть, з Арктики йде холодне повітря. Температура вночі досягатиме ледь не п'ятнадцяти градусів морозу.
Повітря у нас буде заходити арктичне ось, ось звідси, отак от воно буде заходити. Ми з вами ось тут знаходимося, Сумська область, ось Україна.
А от уже цими вихідними очікується збільшення температури до трьох градусів тепла і дощ. Усе через циклон.
Сніговий покрив зменшиться через те, що він наповниться дощем, він трошки усядеться. І через десь три-чотири доби у нас знову очікується похолодання.
І що це випливе?
Виплив те, що у нас буде знову ожеледиця на дорогах, знову у нас складні погодні умови.
Синоптики радять у середу одягатися тепліше, а от у п'ятницю подбати про гумові чоботи. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини С Т С.